Ілка Гедо. Ілка Гедо. Буду розглядати її натальну карту та шукати в ній показники техніки, тематики, кольорової гами, все, що якось підсвітить моменти її творчості. Розглядати буду планети в знаках через те, що точного часу народження немає. Почну з Нептуна і планет у рибах. Значить, Нептун у неї знаходиться в раці, яким вона могла сприймати світ. В позитиві це світ гарний, гарна природа, гарна природа батьківщини. Можливо, вона жила десь на, біля води або їй подобалась місцевість з водою. Можливо, якісь були пов'язані страхи з наступними показниками рака – це батьківщина, родина, мати, рід, агресія, бо Марс неподалік знаходиться від Нептуна, також в раці. Можливо, якісь тяжкі переживання з батьківщиною пов'язані. Також це може бути не тільки по Марсу агресія, але і по Нептуну ілюзії, фантазії, якісь помилкові знання, факти про ті показники рака. Нептун може давати і залежності. Також це гарний творчий показник, любов до мистецтва, до чогось пов'язаного з інтуїцією, передача за допомогою кольору, якихось інтуїтивних своїх уявлень, фантазій, можливо, інтуїтивне малювання. Покровитель Нептуна місяць знаходиться в Терезах. Це важливість в житті людини стосунків, партнерства, налагодження якихось важливих контактів, показник творчої людини, якоїсь естетичної краси, високого стандарту в красі, бажання виділятися цією красою. Що стосується творчості, це, можливо, якась конкуренція. Конкуренція, наприклад, через систему закону. Ну, це може бути виставки, конкурси. Планети в рибах відсутні, проте тут є Хирон. Якщо ми візьмемо за творчість знак риб, то Хирон може давати нестандартні поєднання матеріалів творчості, може давати два напрямки, два стилі, тематику, яка змінилася, наприклад, з часом. І так як Нептун пов'язаний з раком, то, можливо, дві батьківщини, дві родини, якась нестандартна ситуація містичного характеру в родині. Далі подивимось планети. Сонце. Сонце знаходиться в Близнюках. Це бажання людини рухатись, мандрувати, пізнавати світ через цей рух і заведення нових контактів. Це можуть поверхневі бути знання, поверхневі знайомства, але проте це дуже важливо для людини. І творчість може бути тісно пов'язана зі словом або з навчанням, передачею знань, або творчість руками може так просто відобразитись в карті. Покровитель Сонця Меркурій знаходиться в Тельці. Це може говорити, що мої знання, мої розумові дії тісно пов'язані з матеріальним світом. Тобто всі знання повинні приносити якусь користь, бути практичними, легкими у застосуванні. Якщо це творчість руками, це також створення чогось практичного. Якщо це творчість зі словом, то це можуть бути ілюстрації або якесь використання оцих букв, цифр, лінійок всяких, фігур геометричних. Це може якось застосовуватися в її творчості. Венера знаходиться у, тут же у Тельці, в поєднанні з Сатурном. Венера в своїй сильній позиції говорить про те, що людина буде схильна на створення конкретних речей, можливо, через той показник Хірона, можливо, було два напрямки, щось вона створювала. Практичних, з практичною метою застосування тут і зараз людьми. Це може бути прикрашання для людей, приміщень, наприклад, за Сатурном, за Венерою, побутові речі, одяг, тобто якось гарно прикрашати світ навколо себе. Сатурн, як я казала, може давати показник, бути показником архітектури, чогось твердого, каміння, а може просто додавати якогось смутку, тяжіння буття, страхів, пов'язаних з матеріальним світом, втрати якісь смерті, поєднання з Венерою відобразитись на кольорі, додати смуток через колір, чорний, наприклад. Це може бути також графіка. У Близнюках знаходиться Плутон. Людина може заглиблюватись у знання, у слова, якісь думки, поринати в них. Може якось прив'язувати людину до своїх контактів, друзів, наприклад, або учнів. І покровитель Плутона у Тельці може додавати фіксації, а може додавати фіксацію на молодих особах, людях, чоловіках, дітях, або фіксація на матеріальному, на думках про матеріальне. Марс в раці може говорити, що, можливо, діяльність буде тісно пов'язана з батьківщиною, можливо, буде показник, це просто показник якоїсь негативного прояву ситуації, агресії на території, де вона народилася, прив'язаність до янської енергії, до чоловічої енергії в родині. Може бути показником, що їй комфортно бути активною, дієвою на батьківщині або діяти в інтересах своєї родини, батьківщини, матері. Покровитель Марса, знову ж таки, місяць знаходиться в Терезах. Це важливість стосунків, можливо, якась прив'язаність до чоловіків на батьківщині, можливо, якась потреба у партнерстві.
Може програтися зображення стосунків героїв. Юпітер знаходиться в своїй сильній позиції в Стрільці. Це важливість вищої освіти, знань, розширення свого кругозору. Може бути показником переїзду за кордон, проживання за кордоном або мандрів за кордон. Можливо, друга батьківщина за кордоном в результаті шлюбу чи знаходження себе і своєї нової батьківщини там. Так, ще у нас залишився Уран, знаходиться у Водолії в своїй сильній позиції і говорить про те, що людина цінує свободу, легкість, пересування, може бути якоюсь в поведінці несподіваною або ексцентричною, бажання проводити якусь наукову діяльність, експерименти, може бути показником інших дітей, її гумору, наприклад, хорошого. Так, які виділені в неї напрямки? Значить, вузлами виділений напрямок ось Терези Овен. Значить, в Терезах у неї південний вузол і говорить про те, що людині потрібно навчитися в цьому житті партнерству, стосункам. Ну, верніше, не навчитися, а розпакувати, бо це ж як минулий досвід. І, відповідно, рухатись і балансувати на цій осі від вміння наводити партнерство, комунікації, заводити стосунки і утримувати їх. Також, можливо, стикнутися в своєму житті з законом, можливо, законом на батьківщині, бо тут місяць стоїть. Через те, що місяць може бути в поєднанні з вузлом, це може бути створити сім'ю, зрозуміти, де моє місце, ну, батьківщина, стати матір'ю, завести дітей, або навчитися комунікації з дітьми. Покровитель місяця Венера знаходиться в Тельці. Це щось практичне, навчитися, наприклад, створювати прекрасні практичні речі, служити людям цими гарними речами, допомагати їм, прикрашати їх оточення. І рухатись у Овна, бути лідером, ініціатором, творцем, можливо, десь конкурувати, захищати своє дітище. Марс знаходиться у раці, близько до Нептуна. Тобто навчитися бути лідером у сфері рака, піклуватися про родину, можливо, якось возвеличувати свою країну, можливо, проводити якусь активну діяльність на батьківщині. В зображеннях, як це може програтися за Терезами, місяцем, южним вузлом. Можливо, починати малювати якісь конкретні речі, зрозумілі людям, практичні речі, які можуть люди застосовувати, якось прикрашати їх приміщення за місяцем, можливо, якусь навчальну діяльність проводити серед дітей і рухатись у самостійність, у якусь активність. За Марсом це продовжувати навчати дітей, наприклад, на батьківщині, чи малювати пейзажі, чи чоловіків малювати. Можливо, починала малювати щось конкретне, зрозуміле за південним вузлом.
що, в принципі, зрозуміють більшість людей. А потім перейшла на щось більш розпливчате, незрозуміле, де присутня більше інтуїція та фантазія. Можливо, якась експериментальна дія пов'язана з зображенням. Чорний місяць у Козерозі може давати фіксацію на порядку, структурі, діями за схемою. Може говорити, що людина може діяти тільки коли продумає план. Спонтанності може не вистачати. Можливо, фіксація на чомусь тілесному, матеріальному. Можливо, якась любов до твердої структури, архітектури. Якщо вона викладала, можливо, фіксація на правильності подачі матеріалу. А в зображенні може давати тяжіння до негативу, темного, чорного, смерті. Або, якщо це природа, то зображення може бути через графіку чи через чорний колір. Наприклад, зображення зими, ночі. Подивимось виділеність ланцюжків. В неї три ланцюжки, два з них у відпочинку, Юпітер у відпочинку і Уран у відпочинку. Проявитись в творчості, якщо, якщо б це творчість була для неї як відпочинок, а може і не проявитись, може бути як зона відпочинку простої людини, не художника. Тобто, наприклад, Юпітер у Стрільці може давати, що людина полюбляє мандрувати сама, або навчатись сама, або вивчати іншу мову сама. Може вивчати самостійно мистецтво, окрім як вища освіта. Уран також у зоні відпочинку. Це може говорити, що людині подобається бути, знову ж таки, в мандрах на, на самоті, бути вільною, не залежати ні від кого, ні від яких стосунків, ні від яких чоловіків, мандрувати, відчувати великі простори, можливо, бути в компанії друзів або проводити якісь експерименти наодинці. Через те, що в неї виділене повітря, то, можливо, просто якась діяльність з дітьми їй подобалась. Або великі, зображати великі простори природні. Так, дивимось далі. Виділена Венера. Венера в неї знаходиться в Тільці. Я думаю, що були в неї роботи, де вона могла зображати і конкретні предмети, ну, наприклад, там натюрморти, могла зображати жінок, жіночу тему. Можливо, якась любов до скульптури була, архітектури, сценічної якоїсь діяльності, оформлення сцени. Робота зі словом може бути, бо тісно пов'язаний Меркурій з Венерою. Проте Венера в гарному аспекті з Ураном. Уран може давати якісь експерименти в зображенні, якісь чудернацькі підходи.
Тому, можливо, в зображенні було щось дивне зображене, якийсь гумор, може, був, або якась нестандартна тема, або зображення чужих дітей, до речі, може бути сиріток, використання якихось обмежень, квадратів, прямокутників, те, що якось нагадує архітектуру будинки. Виділені за градусами в неї Марс та Сатурн. Марс у раці говорить про те, що людина дієва, все зробить заради батьківщини, родини, матері, важливість чоловіків в житті або просто активної енергії. Марс може говорити про важливість батьківщини, родини. Покровитель Марса, місяць знаходиться в Терезах. Це щось може бути пов'язане зі стосунками, вміння зав'язувати тісні партнерські зв'язки. А ось Сатурн, як вона може цього досягти? Через Сатурн, через якусь е, схему налагодження зв'язків, законів, ну, законів, чи це ті етикет, знання етикету, так? Це якась важливість е, структури порядку, систематичності, цінування кордонів інших. А в мистецтві, якщо, ну, наприклад, Марс – це активність, ініціативність, діяти без страху, ініціювати цю дію, то Сатурн – це організувати дію, зуміти її затиснути у рамки, у закони, які пов'язані з кольором, наприклад, якось правильно організувати, наприклад, якщо це дизайн приміщення, правильно організувати оточення, щоб було комфортно і приємно всім, більшості, багатьом людям. Так, виділеність за стихіями і хрестом, виділене повітря і фіксований хрест. І тут на диво виділяється уран. Хоч уран у відпочинку, можливо, ця уран... уранічність буде присутня все ж таки в її творчості. Ну, наприклад, це може бути зображення великих об'ємів простору, повітря, легкості, відчуття якогось польоту. Може бути зображення великої кількості людей, організація цих людей. Може бути оформлення приміщень великих, де, от де буде що задіяно уранічне саме за розмірами і кількістю людей. І також тут може бути таке, що може впливати на зображення, ну, наприклад, якийсь нестандартний підхід в зображенні, ламаність структури, якась гнучкість, наприклад, цієї структури. Ну і планети, які у повітрі, в неї Місяць, Сонце, Плутон та Уран.
Це може бути тема природи рідної, наприклад, батьківщини, може бути тема міста, велика кількість людей. Ну, через те, що Плутон саме у повітрі також, він може додавати якоїсь глибини, фіксації на тематиці, фіксації на стосунках. Може в кольорі додати чорний. Так, виділеність фіксованості тут у нас Уран, Меркурій, Венера та Сатурн. Знову ж таки, фіксація може бути на великій кількості чогось, на масштабності, великому просторі, може просто трансформувати якось зображення, вплинути на техніку. Діва відповідає за якісь дрібниці, і покровитель тут Меркурій, знаходиться в Тільці. Тобто це може бути як почерк, як стиль. Це повинно бути щось гарне, зрозуміле людям. Проте через аспект з Хироном може давати якусь, якесь подвійне сприйняття цього зображення, або подвійну творчу діяльність, або два напрямки в мистецтві. Що стосується стилю, можливо, буде більше концентрація і фіксація на чомусь такому чудернацькому, зробити не так, як усі. І через це може бути зображення не більш класичного виду, а експериментальне зображення. З Венерою і планетами в Тільці це щось зрозуміле, матеріальне, можливо, якась дитяча тема, предметна тема, жіноча тема, стосунки можуть бути між, може бути простір, природа, тварини можуть бути за Меркурієм. Це може бути простір, щось ефемерне, пов'язане з батьківщиною, наприклад. Марс може говорити про батьківщину, про зображення природи, чоловічу тематику. Сатурн також, також може говорити про якусь чоловічу тематику, проте це можуть бути якісь м- предмети побуту. За кольором це може бути гама звичайна кольорова, природні якісь кольори. Може бути додавання чорного або зображення темної пори, графіка, зображення жовто-гарячими кольорами і інтуїтивне малювання, зображення людей, зображення простору, зображення пейзажів. В кольорі це щось легке, можливо, ефімерне, а може бути додавання чорного, наприклад, чи синього, темно-синього. Ну добре, буду завершувати, бо, бо сподіваюся, аналіз був точний, подивлюся потім в роботах. Дякую вам за увагу. Дякую, що дослухали до кінця. Поставте мені лайк та підпишіться на мою сторінку. Я знаю, вам це буде дуже легко зробити. Тож дякую за увагу, бувайте!